Він дуже був спокійний, такий людина, така сонечко, промінчик, дуже така світла, він дуже добрий був. Ми були раз в їх тут, ну, в гостях, і, ну, вони добудували там хату, так він нам показував з таким захватом все. Ну, дуже добра людина була. Такий сім'янин, дружина завжди про його так, ну, гарно говорила, від, відзивалася.
Костя був просто дуже людяний, от, щирий, відвертий, дуже порядна людина була. Всім допомагав. І на роботі дещо там, ну, щось поламається, то міг зробити, скажімо. На всі руки майстер був, золоті руки. У нього батько <laughs> бджолами займався, і він вже після батька теж бджолярем був. Це в нього, ну, дача їхня була, пасіка там була.